Добрий день, шановне товариство. четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Село Нігин, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную вашій увазі таку гібридну форму, як шарада селекції Гречка Михайла Олексійовича. Який її стан на сьогодні? Зафарбована вже повністю, але до набору цукру, скажімо так, ще треба з тиждень зачекати. Не бачу, як камера тут вам передає, чи добре, чи не добре, бо сонечко грає. Зона плодоношення у мене тут також зміщена. Тут ще шарада, там далі Каталонія, яка не дуже важно себе показує. Але маємо такий результат. При цьогорічному запиленні нікудишному це досить таки пристойний результат.